Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановні християни, дорогі браті і сестри, сердечно вітаю всіх вас із недільним святковим днем. Євангельське читання сьогоднішнього дня пропонує нам всім добре відому притчу про багача і Лазаря. Напевно, немає жодної людини, яка хоча б раз брала в руки Святе Євангеліє або хоча б раз відвідувала богослужіння, щоби не знала цієї досить відомої притчі. Також ми з вами неодноразово розмірковували над тим, що Слово Боже є надзвичайно багатогранним і глибоким. Дійсно, люди говорять не так. Зазвичай люди говорять, пишуть багато, але глибини в цьому дуже є мало. А Господь говорив коротко і дійсно безмежно глибоко. І це є свідченням того, що Євангеліє, Слово Боже, це не є від людини, що це є відкровення Господа для нас з вами. І дійсно, сьогоднішня притча про багача і Лазаря, вона дуже є глибока і широкомасштабна, і мало часу буде для нас, щоб дійсно поговорити і збагнути про все, що хоче Господь сказати у цій притчі. Але ми повинні розмірковувати, ми повинні аналізувати, ми повинні дійсно шукати і просити в Бога, щоб відкрив нам душу, розум, щоб дійсно, щоб ми хоч щось винесли із цього Слова Божого, щоб стали хоч трішки, але інакшими, стали дійсно через те Слово Боже більше мудрішими. В першу чергу Господь у цій притчі говорить про те, що наше життя не закінчується могилою. Говорить про те, що існує інше життя, і говорить про те, що воно знаходиться у тісній залежності від цього земного, теперішнього життя. Ми своє майбутнє життя будуємо уже сьогодні. Будуємо своїми словами, своїми думками, своїми діями і ось своїм життям. І кожне наше слово, кожна наша думка, ось, власне, являється тим будівельним матеріалом того вічного дому, в якому ми будемо перебувати. Вічне життя – це ніби виворіт нашого теперішнього. Сьогоднішня притча і говорить і про воскресіння мертвих, і про взаємні відносини між людьми, говорить про багато чого. І дійсно, коли сьогодні ми чуємо цю притчу, то зазвичай можна Почути ось такі судження, особливо людей бідних, середнього статку, мовляв, що всі багаті погинуть, а ось ці бідняки спасуться. Це неправильне судження, тому що якби було би так, то це вирішувало багато ось таких життєвих проблем. І це було би хулою на істину. Чому? Тому що Господь сказав, що життя людини не залежить від його маєтків. Життя людини залежить від Бога, від його світогляду, від його думок. Адже багач не попав в пекло не через те, що він був багатий, не через те, що ось власне він мав багато маєтків, що його родина була дійсно заможна. Він попав через відсутність милосердя, через те, що він не помічав або не хотів помічати того бідного Лазаря, який потребував його уваги, потребував не грошей, не маєтків, а потребував уваги. От якщо би помислити інакше, якщо би цей багатий хоч би раз час від часу обмивав, наказував своїм слугам, щоб обмивали його рани, щоб давали час від часу новий одяг і дійсно давав би часточку від того свого бенкету щоденного, то, напевно, він не попав би ось у це місце муки. Проблема багача була у його світогляді, тому що він жив ось ради багатства. Ось життя, багатство ради багатства – це є дурість, так само як наука ради науки. Ось все, що ми маємо, все, чим ми живемо, наші думки мають проривати ось це тісне коло цих земних інтересів. Наша душа має прагнути чогось більшого. Ми повинні пам'ятати про те, що є і інше життя, є вічність, є Бог, є Творець, є Всесвіт. І ось ми повинні знайти себе тут на землі. І дійсно християнство говорить про те, що ось людина має рівно стільки, не стільки, скільки вона заробила своїми трудами, своїми талантами, своєю працею тут на землі. Ось це майно, це все є тлінне, воно піде прахом. А людина має рівно стільки, скільки роздала, скільки віддала. І знову ж таки не грошей, а теплоти, когось підтримала, когось втерла сльозу, ось комусь принесла добро, когось зробила інакшим. Ось, дорогі Христі, брати і сестри, ось цей багаж, який ми заберемо із собою, цей багаж буде і свідчити перед Богом. Адже Лазар попав в рай на лоно Авраамове не через те, що він був бідний. Ось собі давайте трошки уявимо те інакшу картину. Якби цей Лазар ось щодня нарікав, проклинав, заздрив цьому багачеві, хіба б він попав би туди, у це лоно Авраамове? Ні. Ось він створив би в собі цей світ, де так само мучив бися, тому що І рай в серці людини, і пекло в серці людини. І ось що характерно, що Господь у цій притчі не називає багача по імені. Чому? А тому, що він не знав його, тому що він не наближався до Бога, він не шукав чогось вищого, чогось правдивішого, він не шукав істини. Він народився від землі, жив для землі і пішов в землю. Ось, і Господь його не знав, тому що він Бога не хотів знати. А Господь у цій притчі називає цього бідняка по імені Лазар. Чому? Тому що каже Господь, що Бог є добрий пастир, Він знає своїх поіменно, і свої його знають, і Він кличе, і тих, кого кличе, вони чують його голос і йдуть за його голосом. І ось коли помер Лазар, в цій притчі говориться, що ангели взяли його душу і понесли на лоно Авраамове. Що це означає? Про спорідненість душі цього Лазаря, про чистоту і спорідненість із світлими ангелами, світлими душами, тому що подібне воно тягнеться до подібного. І ось тому, то, дорогі Христі, брати і сестри, ми повинні це запам'ятати, ми повинні зрозуміти, що дуже часто нарікають, ось люди бідні нарікають на багатих. Ми не спасемося чужими гріхами, не спасемося, і ось, власне, ми повинні запам'ятати дійсно, що життя людини, воно не залежить від цих якогось земного, тимчасового і скороминучого. Життя людини залежить від світогляду. І це і кожна людина на землі, чи то багата, чи то бідна, вона має свій світогляд. І кожна людина, вона ось коли запитається, чому ти саме так живеш, вона знайде тисячу причин, тисячу оправдань для того, щоб ось пояснити, чому саме так, а не інакше. І злодій скаже, чому він краде. Кажуть, всі крадуть, і я краду, або від нестатків, або від нужди. Так само кожна людина знайде собі оправдання. Але ось у цьому світогляді, у цьому земному, у цьому тлінному, в якому ми дуже часто і кожен день метушимося, ми повинні дійсно пам'ятати про те, що ми є ось будівничими свого життя, майбутнього, цього і майбутнього. Ми повинні пам'ятати те, що і після смерті нам відкриється багато чого. Ось сьогоднішня притча так само про це говорить, що ось ми після того, як позбудемося цього тіла, станемо прозорливими в деякій мірі. Ми побачимо і зрозуміємо, ми будемо знати один одного. Ми будемо знати і тих, кого при земному житті не знали. Як говорив один афонський старець, подвижник, Якщо я попаду в рай, то я здивуюся трьом речам. Перша річ – це те, чому я сюди попав. Друга річ, що я здивуюся від того, що я не побачу тих людей, про яких думав, що вони потраплять в рай. І третя річ, якій я дуже здивуюся, що побачу багато тих людей, про яких навіть і не думав, що вони мають спільного щось із Богом. Ось, дійсно, ми не знаємо думок, ми не знаємо ось таємниці людського серця. І тому то важко, хоч і важко не судити, але ми покликані дійсно, ми покликані ось задовольнятися тим, чим маємо, тому що це сьогодні надзвичайно актуальна тема, тому що на кожному кроці говорять про ці статки наших можновладців, але прикро те, що докір, заздрість, ненависть, прокляття, злоба, хіба це робить нас кращими? Ні, звісно, ні. І це невідомо так нам, чому так воно стається. Відомо лише одне. Чому нам Бог не дає багатства? Тому що, напевно, ми були б гіршими за них. Тому що Бог рівно дає нам стільки, скільки ми можемо знести, і це буде корисно для нашого життя і цього тимчасового, і майбутнього. От дуже сьогодні часто так само говорять за якусь таку соціальну справедливість. Але якщо, напевно, переважна більшість з нас знає історію, скільки було у світі ось таких поривів під красивими лозунгами про цю справедливість соціальну, скільки було пролято крові, скільки було нещастя, скорботи і горя, скільки людей виросли не тільки такими фізичними, але й духовними каліками. Ця справедливість, соціальна справедливість, вона буде, але не в цьому житті. Вона буде у загробному житті, коли всі будуть рівні перед Богом. І полководці, і політики, і багачі, і всі ми разом з вами. Коли ми повстанемо з тим багажем, не тим земним, а ось тим внутрішнім, духовним, який ми набуваємо вже тут, на землі. Тому то не потрібно судити, не потрібно заздрити, не потрібно проклинати, потрібно міняти себе. Чому? Тому що, а хто їх породив? Це породили ми з вами, це породили загальнолюдський дух. І так було завжди, і так буде завжди. І ось соціальної справедливості ми на землі не доб'ємося ніколи, тому що і Господь про це говорив. Господь говорив про це ось такими словами, кажучи, що бідних завжди з собою маєте, а мене не завжди. От, тобто бідні завжди будуть, і це було б несправедливо, коли би жили би всі однаково. І той, хто спить до 9 години і лінується, і той, хто стає з досвіда, мислить, працює. Не було б несправедливо, щоб ось дійсно всі ми є різні, маємо різні таланти, маємо різні навики. Ми отримали від батьків своїх ось такі, які дійсно якісь такі вміння, і від батьків ми отримали і гріхи, і пороки, з якими повинні боротися, старатися, щоб не передати їх своїм дітям. Ось, дорогі Христі, брати і сестри, Про що ми повинні пам'ятати і мислити. Ми не повинні нарікати, ми не повинні заздрити, ми не повинні, а ми повинні копатися в собі. Ми повинні, ось дійсно, багатство – це є тяжкий тягар, який не одного роздавив, розчавив, і дійсно ось це велике випробовування. Так само і бідність – це великий тягар і випробовування. Ось була досить цікава передача, де журналісти зробили дослідження, що ось після військовий воєнний час, ось ті люди, які були середнього статку, і раптом вони виграли в лотерею джекпот. І знаєте, через рік-два ось ці люди, які не мали грошей, і раптово на них впало це багатство, вони, переважна більшість, вони не витримали цього випробовування. Ті, що були середнього статку, вони ставали зовсім бомжами. Багато, ось навіть вчора говорили за цим Олегом, який перебував в Америці 5 років, він говорить, що так само ті люди, які ось зненацька стали багатими, вони закінчували життя самогубством, або спивалися, або вмирали від наркотиків. Тому то ось дійсно, чому Господь не дає нам багатство? Тому що дійсно невідомо, як ми себе вели би, невідомо, як ми з цим багатством поступали би. Зазвичай людина починає себе возносити, не знає, як вже себе показати і проявити. Так само, бачите, і Господь просто про багача сказав: помер багатий, і поховали його. Там, напевно, були пишні похорони, багато лунало слів, те, що робиться на кожному кроці в нас. Але Господь це ігнорує. Чому? Тому що воно не має жодної вартості для душі нашої. Воно не має жодної вартості вже для цього тимчасового життя. Чому? Тому що воно пусте і нічого не варте. Ось дійсно глибина цієї притчі те, що ми повинні помічати один одного, допомагати, підтримувати. Адже можна ж і підтримати людину, звісно, що, на превеликий жаль, мало таких багачів, які дійсно хочуть змінити когось, дійсно, які не хочуть просто відкупитися своїми грошима, але дійсно теплотою свого серця, своїм світоглядом внутрішнім вони змінюють. Але вони є і дасть Господь і будуть, хоч і їх мало. Тому то ми повинні, дорогі Христі, брати і сестри, пам'ятати, не нарікати, не закликати, тому що і сьогодні ми чуємо заклики до якоїсь боротьби, до революції, а ось кожна людина хоче, щоб відбулася якась революція тільки не моїми руками, щоб ось відібрали, поділили рівноправно. Але чи воно піде в користь, от ми цього не знаємо. Тому то ми повинні, як ми можемо мати більше, коли ми не можемо навчитися дякувати Богові за те, що маємо. І ось цьому мистецтво жити. Мистецтво бути вдячним Богові, скористатися з того, що ми маємо. І Господь, якщо ми будемо дійсно вдячними, розумними, розсудливими, Господь дасть нам набагато більше. Ось ми дійсно повинні бути милосердні, як Отець наш милосердний до кожного з нас, до наших немочів, до наших гріхів.
Не судити, не хвалитися, тому що ось сьогодні воно знову ж таки якось не так. Ось за добро ми хочемо собі похвали, навіть і не у політичних таких структурах, навіть на превеликий жаль, і сьогодні і в церкві таке робиться, коли ми допомагаємо, коли ми, каже Господь, що наша жертва має бути таємною. І те, що Господь бачить в тайні, Він воздасть нам явно вже тут при житті, вже тут на землі. А сьогодні ми бачимо і трублять, які книжники і фарисеї на кожному кроці, ось, мовляв, які ми жертводавці, які ми є хороші, які ми... Ні, не хороші, ми є лицеміри і фальшиві. І тому то ми повинні все-таки ось заглиблюватися, читати між рядками це Слово Боже, просити милосердного Господа, щоб дав нам мудрість пізнати цю істину, щоб дійсно жити по правді Божій, щоб виходити за рамки цього земного життя, щоб наш світогляд не закінчувався отут на землі, а щоб він дійсно поринав до Бога, поринав до Творця, щоб дійсно Господь знав нас по імені, не в залежності від того, що і скільки ми маємо тут на землі. Головне, щоб наше бажання було пізнати себе, пізнати Творця, пізнати своє призначення тут на землі, змінюватися, боротися із собою, не з чужими гріхами, а із своїми гріхами і пороками. І Господь дасть нам набагато більше, дасть в першу чергу розуміння, чому саме так стається, а не інакше. Ми хочемо змінити світ, а себе ми не міняємо. Тому то нехай милосердний Господь допоможе нам дійсно ось на основі цієї Євангелії, цього откровення божественного, цієї божественної простоти. Адже Господь ніколи не мав такої зовнішньої пихи, якоїсь такої зовнішньої обкладинки. Він був простий. І ось ця святість у цій простоті. І люди до нього тягнулися, тягнуться і сьогодні до цієї простоти, до цього євангельського слова. Дай Боже, щоб і наша душа тягнулася до цього, щоб і наша душа тягнулася до цього Слова Божого, до намагання зрозуміти Його. І дійсно в молитвах, покаянні, аналізі ми повинні просити Бога, щоб відкрив нам цей розум, щоб ми дійсно збагнули і будували своє життя на ось цій євангельській основі. Амінь. Слава Ісусу Христу!